Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Україна на карті Європи. Сьогодні у нас незвичайне заняття, бо ми з вами вирушимо в чарівну подорож до Європи. А чи чули ви таке слово Європа? Сьогодні ми дізнаємось, що таке Європа, хто живе в ній і чому ми, українці, також є частиною цієї великої родини. Європа – це така ділянка на землі, на якій розташовано багато-багато країн. У кожної країни своя мова, свій прапор, свої традиції і навіть улюблені страви. Але всі ці країни мають щось спільне. Вони поважають одне одного, хочуть жити в мирі, допомагають і дружать. До Європи входять такі країни, як Франція, Італія, Польща, Німеччина, Іспанія і ще багато-багато інших країн. Скажіть, дітки, чи чули ви ці назви? Можливо, хтось із вас їздив у подорож до цих країн із батьками? І щороку в травні, а саме 5 і 9 травня у багатьох країнах святкують День Європи. Це свято миру, добра і єдності. У цей день люди згадують, як важливо допомагати один одному, поважати різні культури та бути дружніми. А ще 9 травня День Європи святкуємо і ми в Україні, адже ми теж частина Європи. У нас є свої красиві пісні, вишиванки, обряди, наша рідна мова. І ми також поважаємо інших, вчимося, працюємо, мріємо. Ми хочемо жити в країні, де панує мир і радість. День Європи – це ніби день великої дружньої родини, де кожна країна як окрема дитина, особлива, але рідна. І наша Україна – одна з найсвітліших зірочок у цій великій європейській родині. Сьогодні ми з вами дізналися, що Європа – це не лише країни з красивими назвами, а ще й велика родина народів. І Україна – частина цієї родини. Подумайте, дітки, як ми можемо показати, що ми справжні європейці? Вірно, ми можемо бути добрими, охайними, поважати інших, берегти природу і дотримуватися правил. Молодці, дітки, ви справжні маленькі європейці. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!